Українці, уважно, серед нас зрадники. І поки наші хлопці тримають фронт, в тилу працює інша зброя – інформаційна.
Мы поставили вопрос о том, каким образом вообще у нас были в Украине легализованы мормоны, свидетели Иеговы, другие нетрадиционные религии. И вполне резонно мы также задались вопросом о том, а не готовятся ли к тому же саентологи.
Її ім'я Ірина Кременовська, і вона ставить під сумнів право українців мати свою власну церкву без контролю Кремля та ФСБ. Вона називає нетрадиційними всі громади, окрім Московського патріархату, того самого, що освячує зброю, якою вбивають наших дітей, того, чий патріарх називає нас сатаністами та нацистами. І поки ми мовчимо, Кременовська просуває ідею створення експертної комісії, яка діятиме по кремлівським методичкам. І знаєш, до чого це веде? Вже завтра Кременовська за вказівками в Кремля зможе заборонити твою громаду, а потім репресії, тюрми, так само, як зараз це відбувається в Росії. Велика подяка нашому СБУ, яка викрила священників Української церкви Московського патріархату, які чекали на окупацію Києва. Проти Кременовської та її спільника Святогора також вже відкрито кримінальну справу за розпалювання релігійної ворожнечі, але, може, варто ставити питання за державну зраду? І ця зрадниця досі серед нас. І хто гарантує, що вона не передає координати для обстрілу наших міст? Зрозумійте, сьогодні не час мовчати, бо завтра може бути пізно.